Скіфе, я розумію, що досі ми переслідували різні цілі, і тобі, можливо, важко мені повірити. Але я хочу допомогти.
Знову будеш намагатися завербувати? Марно. Я ваші вартівські найобки наскрізь бачу.
Ні. Я тут, тому що в нас є спільний знайомий. Ріхтер. Колись він працював польовим консультантом для Ндічазу. Наші шляхи розійшлися, бо він на все був готовий заради зони, а я заради науки.
А зараз?
А зараз я думаю, що є речі важливіші за науку. Ріхтер сказав мені, що Озерському та Шраму вдалося зібрати візіограф у лабораторії ікс сімнадцять на Малахіті. Сказав, що ти особисто розмовляв із представником. Це правда? Ти говорив з ним?
Так ось у чому справа. Керівником свідомості був Валентин Далін. Ти його син.
Ти звідки про це дізнався?
Я шукав доктора у Рудому лісі. А виявилося, що за образом рятівника всіх поранених ховався Кайманов. Той самий Кайманов, що відмовився лягти у восьму капсулу у дві тисячі шостому. Він розповів мені історію твого батька, про його теорію тонкої матерії.
Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, вдалося. Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. Якщо це й безсмертя, то дуже моторошне. Вічна тюрма, де свідомість не здатна змінюватись. Краще вже померти та й по всьому.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник...
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути, але я вдячний за твою відвертість. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси, і чим швидше, тим краще.
Ти чиниш правильно, Даліне.
Сподіваюся на це. Будь обережний, тут усюди патрулі. Треба діяти тихо. Зачекай, доки я не відійду подалі, а потім вибирайся. Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу. Мені, однак, всі зуби повибивали. Не знаю й знати не хочу, що у вас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць жони, блядь. Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
Добре, тримай. Звідки знаєш, де мої речі?
Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості. Включно з тим, про що домовилися якийсь Скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
А що, ка пе ка вони в тебе не відібрали? Ну теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що? Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попадися лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде фоля жони, побачимось. Іди давай, поки патрульних у коридорі.
Треба контракт продовжити. Скільки я тут стерчу? Цікаво, чим усе закінчиться?
Що?
Зотова вбили, Сенкевича вбили, а Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою переживе. Він під час другого штурму мені життя. Усім бути напоготові!
Наражає на небезпеку всіх. Тому норми гігієни сну в розташуванні залишаються без змін. Але у зв'язку з обставинами допускається графік з короткими проміжками для відпочинку. Всім, хто ще перебувати час складання ще й медицини. Ваша допомога потрібна лікарю Бураховському. Зараз робота знайдеться. Усі учасники операції зі штурму Дуги мають у найкоротший термін пройти позаплановий брифінг у сержанта Нецелі. Без винятків.
Я знаю, ти десь.
Увага! Безпеки. Повна бойова готовність.
Скіфе, це стрілець. Ти куди зник? Дегтярьов зачекався. У Прип'ять через Янів іди. Корпус пропустить. А якщо ні, знайди сталкера на прізвисько Дух. Він допоможе.